Вітаю, горобчики! Друже, якщо ти хочеш провести гарно час, залітай на український сервер Dakota U A R P. Посилання на Discord залишу під описом цього відео. Чекаю на тебе.
Baby, listen as I say, there's no more hours, no more days. Baby, listen as I say, there's seven seconds to replace.
Ain't got time for it. Back it up and give me space. Ain't got time.
Здорово.
Вітаю.
Що там?
Здорово.
<laughs> Що ви, мужики?
Що там, теж гриби збираєте?
А що ви тут робите?
О, курва, і ви тут.
Гадюк ловим.
Хе-хе.
А що, вас тільки двоє чи що?
Ну, а скільки?
Та щось маловато якось.
Та ну ні, нормально.
Ну, нас, бачите, теж небагато, так що.
Ну от я двох, дід двох.
Ain't got time for it. Back it up and give me space. Ain't got time for it. All the trouble that you make. Ain't got time for it. Baby, listen as I say, there's no more hours, no more days. Seven seconds to replace.
Я хочу цю шапку з дідом похоронити, це він мені її подарував.
А.
Залишу тут.
Бідний дід.
Ой, міг же ще жити.
Все, покойся з миром, бак.
The less you give to me, the more I want it. The less you give to me, the more I want it.
Drums.